Доброго дня. До нас приїхала Audi A3. Отакий кабріолет. З проблемою в тому, що в нього розбили заднє скло і замість скла поставили, ну, вклеїли тимчасово таку от плівочку. Будемо міняти кришу, тент разом зі склом. Все в зборі. Ось така от машина.
Так, а ця Audi A3 до нас приїхала з Франківську на заміну тенту. Взамін старого на старому спрацювали штанги безпеки, які отут от знаходяться. Вони при спрацюванні вибивають скло. От, і так як тут скло вклеєне, його окремо замінити процедура складна. І було куплено на розбірці новий тент з цілим склом і проведено заміну. Все, тепер все отак от по заводському виглядає новеньке. Плівочка, як на iPhone 16, можна отак взяти і зняти. Термін виконання роботи 1,5 доби.